Із короваєм, піснями й етнічним одягом була представлена четверта експозиція музейного простору «Етніка» у стінах історичного музею імені Василя Тарновського. Цей проєкт у музеї існує з минулого року.
Проєкт «Етніка», він призначений, він замислений для того, щоб показати тяглість традицій народного мистецтва, починаючи з найдавніших часів і закінчуючи сьогоднішніми днями, сьогоднішніми майстрами. І тут представлено чотири локації: це кузня, це хата вишивальниці, гончарна майстерня і майстерня різьбляра по дереву.
Сам проєкт дуже динамічний, його експозиції змінюються відповідно до пір року та свят. Проєкт поєднує різні аспекти культури українського народу, розкриває особливості сучасного мистецтва, що ґрунтується на народних традиціях. Четверта експозиція – це весілля на Чернігівщині.
Ми розкажемо про традиційне весілля на Чернігівщині і такі цікаві моменти, які зараз теж, ну, скажімо, багато пар, які от зараз одружуються, намагаються ці народні традиції поновлювати.
Сьогодні вже такий четвертий розділ в рамках проєкту «Етніка», який відбувається в стінах Чернігівського історичного музею. Спочатку ми відкривали Різдвяну хату минулого року, потім ми міняли експонати, робили Великдень, потім знову міняли експонати на літній період, робили ляльку, іграшку, забавлянку. Причому лялька була різна-різна, і текстильна, і стінна, і керамічна іграшка була. Ну а зараз осінь прийшла, і такий завершальний етап. Ми вирішили зробити, оскільки осінь пора весіль, то зробити весілля.
Ольга Костюченко – відома в Чернігові майстриня. Приблизно 20 років вона захоплюється мистецтвом і розвиває українські традиції. Серед її робіт є вишитий український одяг, є ляльки різних видів, великодні писанки. Таку любов до українських традицій прищепила жінці ще її шкільна вчителька.
Мені пощастило, що в мене моя вчителька, моя наставниця Наталя Василівна Черняк, яка з дитинства прищепила і показала вишивку Чернігівщини, якою вона є насправді, якою вона має бути. Показала мені, що таке керсетка, що таке намітка, що таке очіпок. Хоча ми дуже довго сміялися спочатку, тому що малі діти, і нам то трошки була ця естетика незрозуміла. Але тепер все стає на свої місця і з'являються нові роботи.
На експозиції музейного простору представлено два комплекти весільного одягу, створені Ольгою цього року.